Іт, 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 ми збираємось в політ. Ос, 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 летимо у космос. Та, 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 летить космічна ракета. Авт, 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 у ракети космонавт. Це, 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 у віконце світить сонце. Ля, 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 ось планета Земля. Ти, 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 ось іще планети. Ки, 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 у космосі зірки. Ять, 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 летимо на місяць. Ад, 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 почався зорепад. Ян, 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 ми зустріли інопланетян. Арс, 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 прилетіли ми на Марс. К, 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 це космічна тарілка. Лю, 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 повертаємось на землю.